Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на честь дня і свята Калити, на честь дня парності, закоханості і сімейного кохання, на честь Дня Сонця, Бога Сонця, який допомагає не розхолодити почуття людям, на честь Бога Калити, взагалі, на честь цього прадавнього нашого свята, на рунах ми подивимось, що тебе хвилює в особистому житті, саме в особистому. Що не задовольняє, що хвилює, що, можливо, тебе збиває з пантелику в твоєму особистому житті. Зараз подивимось, що підсвітять нам руни, чию ситуацію, яку ситуацію. Покажіть нам, руни, що відбувається станом на зараз, що хвилює людину про його особисте життя. Що відбувається станом на зараз? Так, дивіться, тут у нас зараз хтось відчуває себе незахищеним, незахищеним від тих яскравих почуттів, енергій, які, можливо, він відчуває до людини, з якою немає порозуміння. Тут, як начебто, ви і захищаєтесь від цього, але нічого не можете поки що зробити. Можливо, хтось захищався раніше, можливо, когось ображали, і на цьому фоні виникали якісь непорозуміння, і вони більш пов'язані чи то з тим, що щоб привнести щось нове, можливо, загрузли десь, підвисли ці взаємини. Можливо, тут є непорозуміння в когось з людиною стосовно дітей.
В общем, такі зараз енергії, що і хотів би позбавитись, можливо, таких відчуттів, але ну, не можеш, не начебто. І є непорозуміння з людиною, але і хочеться, може, від нього відсторонитися. Можливо, ви відсторонюєтесь, захищаєтесь від цієї людини, але все одно щось вас десь тримає, пов'язує, і хотілося б, можливо, знаєте, як і спілкуватися з цією людиною, бути з нею, але якщо тут буде більше яскравості, чи може якось все по-новому, якби все перейшло на якісь нові рейки. Ну, якась така станом на зараз ситуація. Добре, покажіть, руни, що в минулому призвело до таких енергій, до таких думок і відчуттів. Покажіть в минулому. Ну, в когось тут, можливо, розвалилася родина, розпалася, або якісь доволі довгі міцні стосунки, як наче наступив хаос такий, перевернулося все з ніг на голову. Можливо, хтось виїхав з рідної країни в минулому. І зараз такі енергії. Для когось тут щось стало відомим, якась відкрилась таємниця, на щось ви почали звертати увагу і рушили далі. Можливо, дійсно хтось пішов. Хтось пішов з якихось стосунків, хтось кудись пішов. І, можливо, цьому причиною стало якесь відкриття. Ну, добре, покажіть, руни. Хтось пішов до нового, можливо, знаєте як. Можливо, в когось чоловік пішов до нової жінки. Таке і так можна прочитати. Але щось зруйнувалося стабільне і важливе в минулому. Змінилися цінності, все перевернулося з ніг на голову. Ну, добре, покажіть, що найближчим часом відбудеться в особистих цих стосунках, пов'язаних з цією ситуацією людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни.
Так, ну тут, як начебто, будуть негативні емоції, буде, як начебто, зменшення радісних моментів, зменшення задоволення, як наче відбудеться якийсь застій в стосунках з цією людиною, можливо, з якою нема зараз порозуміння. І може бути навіть, що зараз я подивлюся, щоб уточнити, а потім скажу, про що тут Руни. Про що тут? Так. Тут про що? Так, ну тут можна сказати, що найближчим часом ви будете відчувати негатив або знаходитись, можливо, в ілюзіях стосовно цієї ситуації. Але руни кажуть, що це результат вашої діяльності багато в чому. Ви самі посприяли тому, що ви знаходитесь в якихось ілюзіях, можливо, себе обманюєте. І це вже довгий час. І ось найближчим часом, ну, як начебто, ви нарешті зможете зменшити оці ілюзії і не приймати різких рішень, і не приймати взагалі ніяких рішень стосовно, можливо, цієї людини. Тут, як начебто, те, що розсипляться, можливо, якісь ілюзії, воно, звісно, буде важко, воно буде неприємно, і ви будете незадоволені, але ви не будете більше бажати приймати якихось рішень, чи то різких, чи то рухатись кудись, чи то, можливо, сваритись, чи прояснювати <clears throat> щось з цією людиною. Ну, просто відбудеться якась така подія, що ви, <clears throat> як наче очі вам відкриються, і ви позбавитесь від ілюзій, І це буде непросто. Я не знаю, що може трапитись найближчим часом. <clears throat> Можливо, переоцінка цінностей, можливо, з іншого погляду подивитися на цю ситуацію, на цю людину. Але тут як буде підбиття підсумків. Ви як начебто прокрутите все своє життя, всі ці стосунки, пропустите через себе і зрозумієте, що, можливо, ви наділяли людину <clears throat> тими якостями, яких у нього немає. І зрозумівши все це, ви зможете зменшити свою залежність, як наче очікування чогось. І це буде непросто, і це вас, ну, зовсім не порадує найближчим часом. Це буде неприємний період, і ви будете, знаєте, якось більше картати себе, мабуть, найближчим часом. Як така внутрішня агресія буде. Ну, добре. А покажіть, руни, що в плюсі з цієї ситуації. Який тут плюс може бути? Так. Ну, плюсом тут може бути, що нарешті ви, як наче, зрозумієте, що це не настільки важливо, щоб за це чіплятися вже довгий час. Ви як знеціните, наче, свою залежність від цих стосунків, ви перестанете хвилюватись за те, що у вас немає взаємопорозуміння. Ви зрозумієте, що це не так і важливо в вашому житті. Як начебто знеціните оцей факт того, що ви зараз себе відчуваєте як зачеплений, знаєте, заживе, як ви наче беззахисні перед цими стосунками, перед цими непорозуміннями, можливо, сварками, можливо, неможливостю перейти на якийсь новий, приємніший рівень. І ви придаєте цьому забагато уваги і вважаєте, що це, ну, таке дуже важлива подія в вашому житті, дуже важлива людина, дуже важливі стосунки. Але оце підбиття підсумків і вихід з ілюзій, в всякому разі, зменшення їх, вони в плюсі принесуть те, що ви зрозумієте, що не настільки це все важливо в вашому житті. Без цього можна жити, з цим можна боротися, <clears throat> від цього можна не залежати так сильно. Добре, покажіть, що в мінусі з цієї ситуації. Так, в мінусі. В мінусі тут, знаєте, іде як виплеск енергії, як прояснення, як те, що, можливо, те, що стане вам ясним, воно буде неприємним і воно мінус. Можливо, воно зробить переможцем когось, але не вас в цій ситуації. І це буде мінусом. Можливо, ви будете витрачати багато енергії. Можливо, ви будете дуже негативити по цій причині. І це буде просто як вибух такий енергетичний. Знаєте, як ото буває, коли накотить, то ти ладен розбити телефон, швиряти щось об землю. Ну, от буде просто такий великий енергетичний виплеск, вибух. Це в мінусі. Бережіть свою енергію і не розтрачуйте її даремно. Звісно, стримувати себе не потрібно, це також шкідливо. Ну, якщо вам стане легше, то побийте подушку, наприклад. Уявіть, що подушка – це ваш партнер, з яким ви не можете знайти спільної мови. Просто візьміть її, побийте і вискажіть йому все, що ви про нього думаєте. Таким чином ви очиститесь, ви не законсервуєте в своєму астральному тілі ті непрожиті негативні емоції, і вам буде від того краще і легше. Головне те, що ви зрозумієте, і ви взагалі знеціните цю ситуацію. Ви її знеціните, і це головне. А виплеск так, але контрольований виплеск, коли це робиться для власного блага. Ну, добре, покажіть, руни, на що тут не треба звертати уваги зовсім. Що вже пішло в хель.
Так. Ну, для декого тут просто не треба звертати увагу на якогось чоловіка, тут може бути так. Він пішов. А для когось тут не треба звертати увагу на те, щоб, ну, довести якусь свою правду, да? І вперто рухатись і чогось досягати, щось доводити. Якщо хтось сподівається, що якийсь чоловік буде проявляти стійкість і твердість і буде чесним з вами, то треба не дуже на це розраховувати. Скоріш за все, це якось не відбудеться. А якщо ви очікуєте цього, то очікуйте спокійно. Знаєте, як будьте готові до того, що людина може і не проявитися до вас. І самі не доводьте нікому ніякої правди своєї. В цій ситуації це вже як минуле, воно вже завершилось, тут не потрібно нічого доводити. Ну, добре, а що залишилося незмінним і залишається? Які константи в цій ситуації? Покажіть константи. Так. Тут зупинка. Зупинка всіх процесів. Це було, мабуть, вже якийсь час назад, і це залишається поки що незмінним. Це зупинка стосунків, це зупинка взагалі руху, це застій і це відсутність можливості. Знаєте, якщо тут хтось кудись виїхав, поїхав, перемістився, то це було і це поки що так і лишиться. Якщо ви сподіваєтесь на якийсь новий період у взаєминах, то поки що зупинка. Щось колись призупинилось, і воно поки що так і залишиться. І ще я можу сказати, що у вас трошки, знаєте, така свідомість трошки однобока. От ви знаєте, як от бачу ціль, не бачу перепон. Ви дивитесь на ситуацію завжди якось, ну, так, як звикли. У вас немає Моди такої, да, переміщувати точку своєї збірки. Якщо я думаю, що от в цій ситуації треба робити ось так, ви так і робите. У вас от немає якоїсь гнучкості свідомості. І це поки що лишається незмінним. Це заважатиме. Це заважає, але з цим поки що треба працювати. Це ще у вас не пропрацьовано. Немає от такої можливості у вас дивитись на ситуацію, відсторонившись. Ви глибоко в неї занурюєтесь і ви в ній живете. Це поки що залишається незмінним, і така ви є людина по складу свого характеру, своєї свідомості. Якщо ви бажаєте відчепитися від якоїсь ситуації, то тут би треба було навчитися дивитися на це як зі сторони, як наче дивишся фільм, не приймаючи участі в ситуації, тоді все стане більш зрозумілим і виднішим. І це по-перше. А по-друге, треба діяти залежно від ситуації. Не завжди один і той же підхід являється правильній в даній ситуації. Треба вміти переміщувати свою увагу, треба вміти дивитися на ситуацію з різних боків. Ну, звісно, це не просто, легко говорити, важко робити, коли знаходишся всередині ситуації, але руни так показують, що поки що так є, це незмінним. І незмінним є зупинка. Поки що ніякі процеси не рухаються, вони зупинилися вже деякий час назад. Добре, покажіть, руни, що може стати шансом прожити цю ситуацію на благо людині, яка зараз дивиться цей розклад. Вийти достойно з цієї ситуації, що шансом стане, поштовхом, покажіть, руни. Ну, тут відмова, очищення і руйнування. Тут треба буде від чогось відмовлятися і очищуватися шляхом руйнування. Так.
Угу. Так, ну якщо ви хочете налагодити контакт з цією людиною, з якою немає зараз взаємопорозуміння, то тут треба, по-перше, відмовитись від яких би то не було бажань, фізичних бажань до цієї людини, і просто спілкуватися. Це так як порада. Можливо, можна налагодити з цією людиною взаємини через просте спілкування, без інтиму, без бажань, без проявів, знаєте, упертого насилля якогось. І, можливо, це для когось, для якогось відсотку людей. А для когось треба відмовитись від втрачених шансів у цьому спілкуванні. Вони втрачені і все, вони пішли, вони зупинились. І це буде шансом для вас, ну, як повністю вже очиститись від цих втрачених шансів у цьому спілкуванні. І що буде на перспективу? Покажіть, руни. Для тих, хто все ж таки буде намагатися спілкуватись, покажіть перспективу, що там може бути. Ну, там повне охолодження може бути для тих, хто буде все ж таки намагатись спілкуватися, підтримувати взаємини, то вони будуть прохолодними, вони замерзнуть повністю. Це буде стабільне, холодне таке спілкування, скажімо так. Ну, а для тих, хто повністю відмовиться від втрачених шансів, що буде? Ну, тут буде новий початок і трансформація. Тут будуть зміни, кардинальні зміни. Ну, дійсно, якщо ви нарешті відчепитесь від того, що вас тримає, то, звісно, будуть зміни, звісно, ви претерпите внутрішню трансформацію, причому глибоку трансформацію. І, знаєте, як дійсно щось помре і народиться щось нове. Що?
Ну, у вас будуть нові стосунки. Ви зможете нарешті гармонізувати свої енергії шляхом цієї трансформації. І те, що відійде в минуле, воно помре собі спокійно, народиться згодом. Нові стосунки, нові відносини, вони будуть гармонійними, вони будуть легкими і вони будуть вже справжніми. Тому що тут буде як зустріч двох особистостей, і їм буде разом добре, вони зможуть підтримувати одне одного. І це добре, я вважаю. Це буде як нагорода, знаєте, як дарунок від долі, чи то від вищих сил вам за те, що ви зможете переламати ситуацію і вийти з неї достойно. Ну, ось такий вийшов непростий розклад. Така хвилююча ситуація на сьогоднішній день. Такі ось взаємини непрості. Знаєте, і для невеличкого відсотку, можливо, є така надія, що ті, хто дійсно відмовляться від втрачених шансів і зруйнують це спілкування, токсичне, неприємне, то, можливо, коли пройде якась трансформація, вам вдасться змінитися самому і змінити ці стосунки, можливо, але це дуже малий відсоток. Скоріш за все, тут руни говорять, що вороття не буде, буде новий партнер, нові стосунки. Тут руна, яка читається як смерть. Це обнулення, це смерть того, що вже віджило своє, і народження нового, як по колу. Після того, коли щось відмирає, народжується нове. Тому, більш за все, вас очікують нові стосунки, і вони будуть гармонійними. Нове партнерство. І вже від вас буде залежати, як ви їх збудуєте, якими вони будуть. Тому що вам вдасться вийти з ілюзії, вам вдасться зрозуміти свій вплив на минулі стосунки. Вам вдасться зрозуміти, як саме ви повпливали на ці негативні моменти в цих стосунках своїх. Ви підіб'єте підсумки і все стане відомо вам, все стане зрозумілим. Ви, якщо людина виходить з ілюзій, то вона як виносить урок свого роду. І є велика вірогідність того, що на нові стосунки вона цього вже не перенесе. Нові стосунки будуть дійсно новими. Ну, на цьому буду завершувати. Вітаю всіх зі святом і бажаю, щоб у вас в ваших стосунках було все добре, було кохання і гармонія.